За допомогою такого болта фіксується коронка. Ось він ставиться і далі він закручується. Ми це все закручуємо в імплантант. Ми зараз будемо це заставляти і закручувати. За допомогою викрутки. Ми зафіксували тимчасові короночки, почекали двадцять-двадцять п'ять хвилин для того, щоб побачити, що пройшла ішемія ясен і ясен набрались кольору. Далі, за допомогою динамометричного ключа, ось такого, тут у нас є цифри, це ньютони, ми закручуємо болт, який фіксує короночку. І затягуємо на двадцять ньютон. Раз, він ламається далі. Раз, все. Цього хватає для того, щоб досадити їх. І так же ж само другу сторону. Так, ми оцінюємо стан ясен, дивимося, чи немає ніде ішемії ясен, та докручуємо дані тимчасові коронки. Давай тобі тепер сюди. Наша задача в тому, коли ми зафіксували короночки, вже їх докрутили, стан ясен не має бути ішемії, тобто вони не мають бути білого кольору, а мають вони набрати через двадцять три хвилини набрати свій природній червоний, чи світло-червоного кольору. Чому? Тому що якщо короночка занадто сильно роздалює ясна, вона може пошкодити їх, піде мінімальний некроз ясен. Тому ми перевірили, чи все добре з одного боку, з другого боку. Перевіряємо трошки вліво, вліво, вліво. Місце, чи є місце на сосочок, є. Тому далі пацієнт привикає до тимчасових, формується ясна, і ми працюємо далі.